1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні повторимо ділення рівних чисел, ділення на 1, ділення нуля на число, а також розв'яжемо розширену задачу на зведення до одиниці, що містить непряме зменшення на кілька одиниць. Усне завдання. Пригадай правила ділення. Якщо ми число ділимо на таке саме число, в результаті отримуємо 1. Але тут важливо, щоб число не дорівнювало нулю. А поділити на А дорівнює одиниці. Якщо ми будь-яке число ділимо на 1, отримаємо те саме число. Коли ми ділимо 0 на будь-яке число, в результаті отримуємо 0. А зараз знайдемо значення виразів і закріпимо ці правила. 0 поділити на 125 буде 0. 125 поділити на 1 буде 125. 735 поділити на 1 буде 735. 735 поділити на 735 буде 1. 217 поділити на 1 буде 217. 0 поділити на 217 буде 0. 347 поділити на 347 буде 1. 437 поділити на 437 буде 1. Завдання 2. Нам треба знайти вирази, значення яких обчислити неможливо. Решту виразів ми випишемо і обчислимо їхнє значення. Ми з тобою у другому класі вчили, що ділити на 0 не можна. Отож шукай вираз, у якому є ділення на 0. Ось вираз, у якому є ділення на 0, а таку дію виконати неможливо. Не можна ділити на 0. І ще один вираз такий є. Ось він. Тут теж 270 ділимо на 0. На 0 ділити не можна. Отож решту виразів ти можеш виписувати і обчислювати їх значення. Для цього ти можеш зупинити відео, а потім перевірити, чи правильно обчислив чи обчислила.
Отож, перший вираз. Виконується спочатку ділення. 40 поділити на 1. Коли ми ділимо на 1, в результаті отримаємо те саме число, отже 40. Тепер 240 мінус 40 буде 200. Наступний вираз. Першою дією виконується ділення. Коли ми число ділимо на таке саме число, в результаті отримаємо 1. Отож 140 поділити на 140 буде 1. Тепер від 140 віднімемо 1, буде 139. Наступний вираз 140 мінус 140 поділити на 1. Коли ми будь-яке число ділимо на 1, в результаті отримаємо те саме число. Отож 140 поділити на 1 буде 140. Тепер 140 мінус 140 буде 0. І останній вираз 270 плюс 0 поділити на 270. 0 поділити на будь-яке число буде 0. Отож 0 поділити на 270 буде 0. Тепер 270 плюс 0 буде 270. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, і в тебе все вийшло правильно. Завдання 3 – це нерівності. Переписуємо нерівність і обчислюємо значення обох виразів. У виразі ліворуч. Спочатку 120 ділимо на 1 буде 120. І тепер 120 плюс 120 буде 240. 240 – це значення цього виразу, обведемо його. Вираз праворуч. Перша дія в ньому 130 поділити на 1. 130 поділити на 1 буде 130. Тепер від 130 віднімемо 130 буде 0. 0 обведемо, це значення цього виразу. Отож нам треба порівняти 240 і 0. Знак більше. 240 більше, ніж 0. Наступна нерівність. Обчислюємо значення виразу ліворуч. 0 поділити на 350 буде 0. 7 мінус 0 буде 7. 7 – це значення виразу, обводимо його. Праворуч вираз 7 плюс 0 поділити на 350. Спочатку 0 ділимо на 350, буде 0. Тепер до 7 додаємо 0, буде 7. Значення цього виразу 7. Порівнюємо 7 і 7, знак дорівнює. Наступна нерівність. Вираз ліворуч 127 поділити на 127 буде 1. 1 плюс 4 буде 5. 5 – це значення виразу, обведемо його. Тепер 875 поділити на 875 буде 1. 1 плюс 4 буде 5. 5 – це значення виразу. Порівнюємо число 5 і 5. Буде знак дорівнює. І остання нерівність.
Ліворуч обчислюємо значення виразу. У дужках буде 40. 40 ділимо на 1 буде 40. 40 – це значення виразу. Обведемо його. Вираз праворуч спочатку дія в дужках буде 200, а потім помножимо на 0 буде 0. Коли ми з тобою дивимося на цей вираз, ми могли зразу побачити, що після дії в дужках нам треба буде множити на 0, а множення будь-якого числа на 0 дає 0. Отож можна зразу знати, що в цьому виразі буде 0. Порівнюємо 40 і 0. Буде знак більше. Задача 4. Читаємо. До дитсадка завезли 5 ящиків мандаринів масою 45 кг та 3 ящики апельсинів. Маса ящика мандаринів на 1 кг більша за масу ящика апельсинів. Яка загальна маса апельсинів? Нам треба знайти загальну масу апельсинів, тобто скільки важить 3 ящика з апельсинами. Щоб знайти масу трьох ящиків з апельсинами, треба знайти масу одного ящика з апельсинами. Що ж ми знаємо про ящик з апельсинами? У нас є такі дані. Маса ящика мандаринів на 1 кг більша за масу ящика апельсинів. Тобто в задачі нам сказали, що маса одного ящика з мандаринами на 1 кг більша, ніж маса ящика з апельсинами. Тобто виходить, що маса ящика апельсинів на 1 кг менша, ніж маса ящика мандаринів. І щоб знайти масу ящика апельсинів, нам треба відняти 1 кг від маси ящика мандаринів. Ми не знаємо, скільки важить один ящик мандаринів, але ми знаємо, що у нас є 5 ящиків мандаринів масою 45 кг. Тобто 5 ящиків важить 45 кг. Маючи такі дані, ми можемо знайти масу одного ящика. Що будемо робити? Загальну масу 45 поділимо на кількість ящиків, тобто 45 поділимо на 5 і знайдемо 9 кг маса ящика мандаринів. Ми знаємо, що маса ящика з мандаринами більша на 1 кг за масу ящика апельсинів. Це значить, що маса ящика апельсинів на 1 кг менша. І шукатимемо ми її відніманням. 9 мінус 1 – 8 кг маса ящика апельсинів. Тепер, знаючи, що один ящик апельсинів важить 8 кг, а таких ящиків у нас 3, то ми легко знайдемо їхню загальну масу. 8 помножимо на 3 буде 24 кілограми. Отож загальна маса апельсинів 24 кілограми. Завдання 5 – це завдання на повторення. Нам треба записати вирази у стовпчик та виконати дії. Запиши вирази 5, зупини відео і працюй самостійно. А потім перевіриш. Отож, 73 плюс 38 буде 111. 92 мінус 45 буде 47. 180 плюс 429 буде 609. 587 мінус 190 буде 397. 342 плюс 509 буде 851. 773 мінус 504 вийде 269. 143 плюс 279 має вийти 422. 543 мінус 159 буде 384. Завдання 8. Життєва задача. Родина Сидорчуків замінила одну звичайну лампочку на енергозбережну і помітила, що за тиждень це дало змогу заощадити 7 гривень. Скільки гривень можуть заощадити Сидорчуки за тиждень, якщо замінять на енергозбережні всі 9 лампочок у квартирі? За тиждень, замінивши одну лампочку, вони заощадили 7 гривень. Тепер вони замінять 9 лампочок. Скільки за тиждень вони зекономлять? Якщо одна лампочка за тиждень економить 7 гривень, то 9 лампочок у 9 разів більше. Отож 7 множимо на 9, виходить 63 гривні зекономлять Сидорчуки, якщо замінять на енергозбережні всі 9 лампочок у квартирі.
Завдання 9. Сторона квадрата дорівнює 5 см. На кожній стороні квадрата позначили точки так, що відстань між будь-якими двома сусідніми точками дорівнює 1 см. Скільки всього точок позначили? Треба побудувати квадрат, в якого сторона 5 см, а потім ставити точки. Ми знаємо, що клітинки нам допомагають вимірювати, правда? Дві клітинки – це 1 см. Отож я ставлю одну точку і через дві клітинки другу. Потім через дві клітинки ще одну. І так повністю, поки не поставлю точки по всіх сторонах квадрата. Ти зробиш так само, а потім порахуєш, скільки точок вийде. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний, у виразах 6 є вирази, значення яких знайти неможливо. Пам'ятаєш? Це ті вирази, у яких є ділення на 0. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми повторили правила ділення. Правило ділення рівних чисел, правило ділення на одиницю, правило ділення нуля на число, а також неможливість ділення на 0. Ми робили завдання на повторення, де треба було вирази записати у стовпчик. Ми також з тобою ставили знак у нерівностях. Перед цим знаходили значення кожного виразу. Розв'язали складену задачу. Розширену задачу на зведення до одиниці, що містила непряме зменшення на кілька одиниць. Також ми розв'язали життєву задачу про енергозберігаючі лампочки. І цікаву задачу, у якій ти самостійно рахував і рахувала кількість точок. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.